Вітаю вас, Овни! Ретроградний Плутон із другого травня по дванадцяте жовтня двадцять четвертого року вносить нам численні корективи у наші плани, є таким лейтмотивом, який позначається на енергетиці всіх астрологічних подій, які будуть відбуватися у цей період. Плутон загалом при переході у Водолій на зміні знака ніби перевдягається із одного одягу по Козерогу. Це важливий вплив стабільності, репутації, майна, часу як ресурса, своїх власних статків, іміджу, досягнень, видимих, соціальних, всього того, що можна відчути, що напрацьовувалось роками, змінює свою структуру на таку, яка має бути більш легка, рухлива, і ідея застосування всього того, чим ми володіємо, що ми знаємо, до чого ми дійшли, про що заявили, вміння компонувати його і головне те середовище, в якому ми всі наші знання, все те майно, все, чому ми навчилися, до цю-, до чого прийшли, що ми маємо, можемо застосувати, знайти те місце, ту сферу впливу, ту спільноту людей, коло спілкування, ідею, під яку це все може бути затребувано, оскільки час зараз спрямований таким шляхом, щоб ми вміли застосувати все те, до чого прийшли. В тих реаліях, в яких воно було затребувано, воно вже існувати не може. Нам треба прям шукати такі місця, шукати таких людей, шукати таку категорію життя, в якій всі наші навички, все наше майно, наші статки, наші якісь обов'язки, розуміння того, що ми знаємо, наша репутація, знання і досягнення, наша власна результативність може бути адекватно проявлена і може існувати тільки в новому форматі. На моєму каналі є окреме відео про транзит Плутона по Водолію, там декілька частин. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте, в інфобоксі залишу посилання на це відео. Крім того, у річних прогнозах також йде мова після початку стосовно кармічних осей, впливу на рік дві тисячі двадцять четвертий, також впливу транзиту Плутона. Тому, кому цікаво, будь ласка, завітайте до цих відео також.
А ми переходимо до того, щоб зрозуміти, яким чином рух ретроградного Плутона позначається на ваші енергії Овни протягом ось цього періоду із травня до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, поки Плутон вже остаточно не увійде в знак зодіака Водолію, ваш одинадцятий сектор гороскопа. Для вас, Овни, цей рік просто визначений, оскільки затемнення у вашому першому секторі гороскопа і у сьомому, така кардинальна вісь позначає важливість будь-яких зрушень, а такої планети, як Плутон, то й взагалі. І от зараз, на цей період часу, Плутон повертає вас до того, щоб ви розібралися із вашими цілями, із вашими прагненнями, із вашою результативністю, в чому полягає ваш особистий результат. Тобто із тієї сфери, яку він вже показав, ніби привідкривши двері, це можливість долучитися до спільноти людей, до якихось нових цілей, планів, до тих, кому ви цікаві, хто цікавий вам, отримати якісь результати певні спілкування, побачити тих людей, які схожі на вас, де ви можете себе реалізувати, ті напрямки руху, які перспективні, коли ваші мрії вже стають досяжними. Це може справджуватися і у вигляді народження діточок, вступу в шлюб, нових посад, нових результатів, досягнення якихось певних бізнес-ідей, виходу навіть в інтернет або виходу в мас-медіа, загалом відомість, популярність такого значного масштабу. Ось це все зараз має підкріпитися. Підкріпитися або ж якимось певним документальним чином. Тобто ви ще маєте повернутися до місця вашого проживання, до ваших посадових обов'язків, змінити, наприклад, посаду, змінити місце проживання, змінити країну проживання, також змінити ваш соціальний статус. Мається на увазі, ви в шлюбі чи ні, наприклад, розірвати якісь стосунки, вступити в нові, також змінити вашу кар'єру з точки зору її приналежності до того чи іншого виду діяльності. А також це важливі рішення, які ви завершуєте, чи ж то питання переїзду, наприклад, або офіційно оформлюєте вступ у шлюб, або офіційно розлучаєтесь. Також це, наприклад, отримання документу стосовно освіти. Для того, щоб працювати в якійсь певній фірмі, компанії, вам необхідно отримати документи. Або для того, щоб вважатися приналежним до якогось кола спілкування, вам необхідно також ще довчитися або документально це завірити, затвердити, апостилювати. Ось таким чином якби ще підійти до цього питання. А крім цього, важливі кардинальні зміни. Наприклад, якщо це імміграція, можливо, вам треба вступити в шлюб, або у вас народжується дитинка, щоб ви опинились в статусі вже батьків, вам необхідно ем, дитинку народити ще третю, приміром, або вам необхідно перевести свою родину для того, щоб отримати якісь певні документи на проживання в новій країні. А також це питання і доходів від кар'єри, коли необхідно дійти ще до тієї посади, офіційно закріпити свій статус не виконуючого обов'язки, наприклад, або вже повністю, да, функціональні всі обов'язки, вступити якби в них в ці функціональні обов'язки, вирішити це питання, змінити колектив, змінити просто ваші цілі, відмовитися від якихось певних проєктів, які в цьому ключі, в якому ви хочете реалізовуватись, просто не працюють, вони зайві, вони не потрібні. Також це робота із вашою репутацією, статусом, іміджем. Можливо, вам ще треба напрацювати щось, що ви знаєте і про що інші знають. Однак вам треба це або підтвердити, або вивести на новий рівень. Оголосити про це так теж може бути, для того, щоб ви могли, наприклад, усиновити, удочерити дитинку. Так теж може бути щось, що вам необхідно завірити, затвердити, перейменувати, змінити, наприклад, прізвище для того, щоб заявити про себе десь, щоб це стало можливим. Також можливість отримати винагороду, якби прив'язка до того, щоб був визнаний ваш статус. Ви отримуєте вихід на пенсію, наприклад, для того, щоб ви могли далі рухатись, планувати щось і займатися якоюсь певною діяльністю, планувати ваше життя, вам необхідно оформити пенсію, оформити посвідчення пенсіонера і так далі. Також будь-який важливий крок, який є соціально значущим, вам треба про це заявити, або навпаки позбутися якогось звання, позбутися якогось певного статусу, для того, щоб бути вже своїм в новій спільноті. Також можливість підкріпити ваші стосунки, наприклад, нові, да, також і документальним завіренням цього факту, так теж дуже може бути. Також важливим для вас, овни, є питання і фінансової підтримки. Це робота, буквально узаконення якоїсь роботи з чужими фінансами, із якимись такими страховими внесками, кредитними історіями, із виплатами, із документацією чужою. Можливість також Оформлювати якусь певну організацію, надавати їй статус, бути до цього причетним на основі того, що про вас знають. Тобто буквально займатися рекламою, огласкою цієї ситуації, навіть того, що відбувається, для того, щоб ви могли якби у більшому масштабі і на більших обертах діяти у майбутньому. Так теж дуже може бути. Також питання залучення фінансів партнера, наприклад, чоловіка, дружини, інших людей на законних основах, для того, щоб підкріпити, наприклад, або ж вашу посаду, або напрямок вашої діяльності, або ж то переїзд, або зміна посади, перейменування може бути фірми, злиття фірми. От зараз вам на це необхідно ще залучення фінансів. Ви знаходитеся в пошуку фінансування, наприклад, або вам необхідні гроші на те, щоб завершити якусь певну віху вашого життя, щоб ви вже могли адаптуватися в новому середовищі. Вам необхідні кредитні кошти, щоб, наприклад, завершити питання іпотеки, розрахуватися з боргами, також отримати і страхові якісь виплати, наприклад, або якась певна кризова ситуація має досягти свого результату, кульмінації. Якийсь такий важкий певний період вашого життя, він має якби проявитися максимально для того, щоб ви вже могли йти далі, щоб ви могли від цього отримувати виплати, щоб ви могли взаємодіяти з людьми на основі того, що вже все, вже з чимось закінчено, ви досягли своєї мети, ви закрили це питання. Крім того, це фінансування вашої соціальної реалізації, вашої роботи з боку інших людей. Тобто ви зараз займаєтеся ще питанням пошуку спонсорів, наприклад, пошуку якихось займів, клієнтські гроші, можливо, зараз дуже впливають на вашу репутацію, взагалі на ваш статус, коли ви саме знаходитеся в такому питанні, що до того, щоб перейти на наступний етап діяльності, вам необхідно ще або ж закінчити, да, з певним роботою із клієнтами у певному напрямку, або вам необхідно навпаки залучити ще додаткові кошти для того, щоб ініціювати розширення вашої діяльності. Овни, по вашому вузлу майбутнього, він дійсно ваш зараз, бо він у вашому першому секторі гороскопа. Я вам рекомендую, починайте, спирайтеся на ваші особисті сили і, крім того, важливо, що Сатурн у дванадцятому секторі вашого гороскопа, тому це такі починання, про які ви вже знаєте. Це якби починання більше як завершення чогось. І ось цей тиск того, що треба завершити, ще дозбирати якісь документи, закінчити також стосунки може бути з посадовцями, з якимись особами, які дуже впливають на ваше життя, вирішальну, кардинальну роль відіграють, просто формують додатковий стрес, треш і так далі. Вам треба з цим закінчити для того, щоб перейти якби у Водолія, щоб Плутон максимально ефективно вже міг програватися у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Тут і питання фінансів, оскільки Юпітер з Ураном у вашому секторі фінансового благополуччя, він вносить зміни, він показує, ці планети показують вам нові шляхи до заробітку, закликають до того, щоб ви цей Плутон проявили як завершення проживання в якомусь місці, роботи в якійсь організації, на якійсь посаді, стосунків з якимось людьми, які вже неефективні у вашому житті. Вам, можливо, від якогось одноосібного бізнесу треба переходити до такого мережевого, наприклад, або в якійсь компанії, серед однодумців. Вам це легше, простіше і перспективніше зараз буде включитися в цей потік. Незалежність від якихось певних людей, які буквально тиснуть, наприклад, маніпулюють своїми фінансами. І зараз це буде кульмінація того, що ви вже не бажаєте це терпіти, наприклад. Ви не хочете більше з цим мати справу. Або питання безпеки, ще страху і нагнітання атмосфери досягає такого апогею, коли ви розумієте, що вам треба поставити крапку. Ви змінюєте статус, ви змінюєте країну проживання, посаду, ви змінюєте навіть своє ставлення до вашого майбутнього. Вас вже не цікавлять якісь ваші цілі. Ви просто закінчуєте цю віху життя, щоб перейти далі. В будь-якому випадку, як би це важко зараз не давалось, це перспектива, це майбутнє і це те, на що є запит. Тому я вам, овни, бажаю всього найкращого, бажаю вам відчувати в собі сили, йти вашим власним шляхом і бачити відгук Всесвіту. У найближчі роки ми це побачимо, просто зараз це неочевидно. І те наше майбутнє, в яке ми заходимо в невпевненості, і те, від чого ми відмовляємося, це все зараз нас дуже страхає. Однак в цьому є сенс. І далі ми будемо ще про це говорити. Дякую вам, до зустрічі!